Друзі, я вам зараз приведу всього один аргумент, чому ми найкраща компанія в Україні по виробництву, в першу чергу, твердопаливних котлів. Той, хто слідкує за соціальними мережами, знає, що ми єдині в Україні, хто показує, що ми самі на собі випробовуємо і використовуємо продукти, які ми виготовляємо. В першу чергу це твердопаливні котли. Я, як власник, який виготовляє твердопаливні котли більше десяти років, сам на собі опалюю цей будинок котлом Пітон універсальний в зимовий час. І все це постійно знімаю, показую. Постійно знімаю, в яких режимах може працювати твердопаливний котел, як його можна встановлювати. Постійно показую, на яких видах палива цей котел може працювати. Люди мені пишуть коментарі, коментарі спробуй на цьому виді палива. Без проблем знаходимо цей вид палива і використовуємо не для того, щоб мені це подобається, а для того, щоб показати вам, що ми самі на собі випробовуємо, використовуємо наші продукти. Так само наші мангали, я сам користуюся цим мангалом, який ми продаємо, і постійно показую, наскільки це зручні мангали. Якщо ми виявляємо в нашій продукції недоліки, які якісь не тільки з слів клієнтів, а самі на собі виявляємо і підтверджуємо це, то ми виправляємо ці недоліки. І таким, друзі, аргументом не може похизуватись поки що жоден виробник. Жоден власник не показує своє обличчя, жоден власник не показує, як він сам користується своїм продуктом у себе вдома. Тож, друзі, компанія Ніка, тільки ми а, не цураємось показувати себе. Я як власник себе постійно знімаю, показую. І ми не цураємось показувати наші продукти, самі на собі їх використовувати. Дякую.